Черкаські активісти місцевим продавцям алкоголю не дають розслабитись навіть на свята. Цього разу їх вирішили випробувати на сумлінність та дізнатись, чи продають ті алкоголь неповнолітнім. На контрольній закупці побувала Катерина Ковбій.
Юний і спраглий до алкоголю. Така роль сьогодні у 15-річного Олексія. Разом із активістами школяр взявся перевіряти черкаських продавців на сумлінність. Своє обличчя просить не показувати, аби його не зацькували однолітки.
Дуже часто бачу своїх однолітків, які вживають спиртні напої у парках, десь у дворах. Ми шкодимо самі собі, тому що люди повинні бути здоровими, тому що, допустим, ну, це якби руйнує генофонд нашої країни.
Завдання Олексія просте – без жодних документів придбати в крамниці алкоголь. Як зробити це правильно, розповідають старші активісти.
Охрану не провоцируем, ни в коем случае. То есть пускай там охранник хватает вас руками, там, матерится. В ответ мы ничего не говорим. У нас есть видеокамера.
Одразу після імпровізованого навчання – практика.
Я извиняюсь.
Тест на сумлінність продавчиня проходить.
Вона каже: ні-ні-ні, хлопці, за це штрафують, ви що, не в курсі?
Без паспорта не продаю.
Одразу за алкоголем – цигарки. Їх неповнолітні пробують придбати у найближчому кіоску.
А ты куда?
Як закурити не вдається, вирішують знову затаритись алкоголем.
Специального чека даже.
Чек ніхто не давав, тільки здачу дали.
А питала паспорт?
Ні, взагалі нічого не питали.
Такая посмотрела и пробила сразу.
Взагалі. Даже не дивились. Просто пробила і все.
Як і чому продавчиня відпустила школяру хмільний напій, активісти йдуть дізнаватись усією когортою.
А почему вы не спросили вот этот паспорт? Вы знаете,
Ну скажіть, по мне видно, що мені 18.
человеческий фактор, да, ну, видите, что дети. Пожалуйста, пообещайте на камеру, что вы больше не будете продавать несовершеннолетним алкоголь, претензий к вам не будет. Нет, просто вы вот на камеру пообещайте, это не мне пообещайте, это людям пообещайте.
Поліцію вирішують не викликати, натомість залишають припис у книзі відгуків. На цьому, кажуть активісти, зупинятись не будуть. Перевіряти продавців на сумлінність відтепер збираються регулярно.
Но мы все-таки планируем раз в 2 недели где-то так будем это делать. Потому что жалобы идут постоянно от домов, мамы пишут нам в социальных сетях. То есть дети выходят гулять, приходят пьяные. То есть продают только такие магазины, маленькие, большие супермаркеты, они просто реально не продают алкоголь.
Катерина Ковбій, Ігор Неділько, ВІККА. Новини.